У мене таке, знаєте, накипівше. Оце вже просто вже було так не один раз. От веду я прямий ефір, да? І дівчата там показують яку определенну квітку. І вона в мене одна залишається. І виходить, що хоче її і одна дівчина, і друга дівчина. Але я не знаю, от є такі люди, які перебивають, кричать: "Ні, я перша написала, я її буду забирати". І, виходить, ставлять один одного в неловке положення, мене ставлять в неловке положення. В итоге збивають ту людину, яка дійсно хотіла цю квітку взяти. Після ефіру я завжди заходжу, переглядаю повідомлення, переглядаю замовлення. І виходить така ситуація, що людина, яка писала, яка добивалася, тобто, яка збила ту, яку дійсно хотіла взяти, її взагалі даже навіть, навіть її повідомлення навіть і в помині немає. І остаюся я то з тою квіткою, і людина не взяла, яка хотіла, і та, яка збивала, також не взяла, навіть взагалі нічого не написала. І це в мене вже така ситуація була неоднократно. Мені цікаво, це тільки в мене так відбувається, чи у вас також так було? Просто якщо ти вже не хочеш його брати, то навіщо збивати інших людей? Я, от, чесно, такого трошечки не розумію. Як воно так відбувається?